Два нещасних випадки на залізниці у Лубнах за останні два дні. вісімнадцятого грудня поблизу залізничної платформи швидкісний потяг травмував тридцятирічного чоловіка. Унаслідок отриманих травм він помер у реанімації місцевої лікарні, повідомляють у Лубенському районному відділі поліції. Учора ж, дев'ятнадцятого грудня, там трапилася ще одна надзвичайна подія. Вантажний потяг наїхав на шістдесятидев'ятирічну місцеву мешканку. Унаслідок отриманих травм вона загинула на місці.
вісімнадцятого грудня близько сімнадцятої години сорок хвилин надійшло повідомлення від чергової по залізничній станції про травмування чоловіка потягом. На жаль, врятувати чоловіка не вдалося. Він від отриманих травм помер у реанімаційному відділенні Лубенської лікарні інтенсивного лікування. На залізничному перегоні Лубни-Солоницька у місті Лубни вантажний потяг допустив наїзд на жінку. За обома фактами слідчим підрозділом поліції внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань порушення правил безпеки руху або експлуатації залізничного транспорту, що спричинило загибель людини.